Фрезерую плиту. Ті, що будуть щоки на цей щепорез. Тако він і бере, різець літучка. Обороти шпінделя. Так, зараз. вісімсот. Ось по ручках, як подивитися, вісімсот обороти шпінделя. Подача тридцять один і п'ять. Ось видно. тридцять один і п'ять. І отак бере, така чистота. Ось як видно. Так, закріпив плиту, тому що інакше ніяк не можна її закріпити. По углах двома кріпіжами. Так. Трошки по углах остається, ну то я вже болгаркою підчухраю в крайньому разі. Дійшов до краю, такий ось різець тут стоїть, літучка. Таку я зробив його. І ось такий результат, така чистота. Така типа сітка йде ззаді. Ось видно воно так. Чистенько, гладенько, як дзеркало. Так, ну одну зробив, зараз ще одну ось. Ще одна лежить така сама, зараз буду обдирати її так само. Так. Як стекло.